Минуле відео я записала про підказки Всесвіту і дуже хочу ще детальніше зупинитися на тому, чому час не лікує. Власне, в підказках Всесвіту була, було дуже багато інформації про те, як, як Всесвіт нам дає підказки. Кому цікаво, можете повернутися трошки нижче і подивитися це відео. А сьогодні я хочу зупинитись окремо на тому, чому час не лікує і чому потрібно як, якомога швидше працювати з своїми стресовими станами і з тим, що не подобається, з тим, що завдає болю в житті. Дивіться, справа в тому, що коли людина переживає стрес, особливо коли дитина переживає стрес, і біля неї немає дорослого, емоційно дорослої людини, яка їй допомагає з цим стресом впоратися, то е, частини психіки, тобто частини емоцій людини, вони як ніби заморожуються в тих подіях, як ніби застрягають в тих подіях, залишаються там. І от уявіть собі, що, наприклад, наші емоції – це такий, е, господи, кокон українською є таке, нема, ладно, кокон. Якщо це неправильно, то вибачте мене, будь ласка. Уявіть собі, що наші емоції створюють такий от кокон, умовно, на пів метра навколо нас, який, ну і всередині нас так само є. Так? Оце таке поле емоцій наших. І от коли людина в будь-якому віці, зараз я не буду уточнювати людина, дитина, тобто людина в будь-якому віці проживає неприємну ситуацію, яка їй стресова, болюча, дуже важка, від неї як ніби е, оця енергія, вона як ніби, знаєте, як, е, як, як відщеплюється, відщеплюється з будь-якого місця самої енергії, тут немає взагалі жодного значення. Вона як ніби відщеплюється і залишається за оцим, е, е, за контуром цієї нашої оболонки емоційної, як ніби збоку, от як ніби причеплена. І тобто, виходить так, що в цьому місці, де вона мала, звідки вона відчепилася, тут утворюється діра, а, а ця емоція, ця, оця частина емоцій, частина душі, частина емоційного стану, вона збоку. Ззаду, там, спереду, коротше, збоку від контуру. І тепер уявіть собі, Що ці частини, от людина прожила якихось, ну, якісь свої там події, які їй створювали стрес, і в неї така вся аура, енергетика, аура, емоції, назвіть це як хочете, це все про одне і те ж. Вона вся в дірках. Ну, може, в когось вся, в когось не вся. Тобто вона має дірки. Так? Кожен різні ситуації проживав, по-різному їх проживав. І в когось їх більше, в когось їх менше. І дивіться, оці частинки, які залишаються за контуром, вони там, вони від, по-перше, вони від'єднані. По-друге, вони заморожені, заблоковані. І виходить тоді так, що е, тут дірка на дірці, а десь там збоку, ззаду, десь не, незрозуміло де, е, окремо все таке розкидане. І тоді людина мусить це якось побачити. І Всесвіт їй дає побачити це через те, що в її житті починаються проблеми. Е, дивіться, в кожного ці проблеми абсолютно різні. Кожного, кожну іншу людину щось е, дратує інше. Одного дратує те, що в нього басейн не там на двадцять тисяч літрів, а на п'ятнадцять. А іншого дратує те, що він, вона чи він не може купити дитині рюкзак, який вона хоче. А ще в іншого там проблеми зі здоров'ям, а ще в іншого в, почу... в, в стосунках почуття погані. Тобто, дивіться, от просто загалом проблема в людини виникає, проблема. І ця проблема виникає для того, щоб людина почала працювати з нею, прийшла до спеціаліста і зцілила ситуацію, яка була першопричиною. Тобто, давайте умовно, дитина, наприклад, коли ця людина була в садочку, наприклад, там, чи в школі, вийшла до дошки і забула вірш, або вийшла до дошки і там щось не те сказала, з неї весь клас сміявся. Або її там звинуватили в крадіжці в школі, там, умовно, чогось. Так? І в цієї людини, виник, дитини виник стрес. Від неї частина енергії від'єдналася, прикріпилась десь там збоку, за контуром. І утворилася дірка. Потім ще щось, ще щось, ще щось утворилося. І так, і так таких декілька дірок утворилось, так? І людина вже не цілісна. І Всесвіт їй дає підказки про те, що в неї почали відбуватися проблеми, для того, щоб вона прийшла, наприклад, до мене Сказала, що я хочу вирішити таку-таку-то проблему, і ми з нею знайшли причину цієї проблеми. Зцілили її, пропрацювали її, і щоб ця дірка, щоб, по-перше, ця частина, щоб розморозилась, яка заморожена, і щоб стала на своє місце, тобто залаталася діра. І, власне, ага, залаталася діра, і тоді вже Всесвіту немає причини показувати людині, що в неї є проблема, тому що в неї цієї проблеми вже нема. І та проблема, яка була в неї в житті, вона вже не виникає, тому що всередині неї цієї проблеми нема. Ви пам'ятаєте, що всередині, те, те зовні. Тому, то, що дірки вже тут немає, окремо та енергія не заморожена, вона просто знаходиться на своєму місці, психіка досвід цей прийняла як прожитий, а не як окремий. І все. І проблема більше ця не виникає. Е... Да, ще скажу, що е, я сказала про те, що людина біля дошки там опозорилась, да, або її звинуватили в крадіжці, і вона по... і потім це ж виникає в дорослому житті, але в абсолютно інших подіях, коли людина себе почуває точно так само, як вона почувала там. Наприклад, е- людина була не, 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 неправильно звинувачена, да, неправомірно звинувачена в крадіжці, бо це не вона зробила. Але в неї цей досвід є, частина психіки в неї заморожена, тут в неї е, в енергетиці діра, і вона ці відчуття проживає знову і знову, знову і знову. І це може, наприклад, проявлятися в подіях на роботі, коли людину не цінують. Е, або, наприклад, на роботі <clears throat> людина робить багато своєї роботи і бере в компенсацію ще якусь там, на неї звалюють ще чужу роботу, і вона її не може не робити, бо вона всередині себе має встид, і щоб цей встид якось залікувати, вона бере на себе купу роботи додаткової, а потім їй не оплачується, потім вона починає хворіти. Коротше, отакий сніжний ком, розумієте? Тому, і тому, власне, чому час не лікує? Тому що ці заморожені частини, вони так і залишаються заморожені. А в енергетиці людини, в аурі, в неї залишаються дірки. Розумієте? Чому час не лікує? Тому що якщо люди... лікує тільки те, що коли людина знаходить причину і її пропрацьовує, все, більше нічого не лікує, тільки це.
І коли ми, наприклад, з моїми клієнтами йдемо в цей досвід і знаходимо причину, ми там в тій ситуації змінюємо, навіть не змінюємо, ми там просто допрацьовуємо те, що треба допрацювати спеціально, для того, щоб розморозити те, що там заморозилося. І для того, щоб ця частина стала на своє місце, і, е, ця, і щоб ця діра в аурі, в енергетиці заповнилася. Розумієте, чому час не лікує? І це стосується абсолютно будь-яких проблем. Я би навіть сказала, що навпаки, час руйнує, тому що е, чим довше людина після стресу знаходиться е, в ньому і не пропрацьовує його зі спеціалістом, чим довше це відбувається, тим більша діра утворюється і тим більше дір утворюється в аурі, в енергетиці, розумієте? І, і тому потім починають страждати гроші і здоров'я. І потім, коли починають страждати гроші і здоров'я, до речі, про це я багато говорила в попередньому відео, про на яке зсилалася швидше, то потім важче і довше залатувати ті дірки, тому що вони більшими стають за рахунок часу і за рахунок того, що людина далі в тому живе. Тому, наприклад, якщо відбулося, наприклад, не знаю, розлучення, або там та сама еміграція, або якісь, ну, коротше, у всіх людей різні проблеми відбуваються. Тому не треба чекати, поки вони там самі пройдуть. Нічого саме не пройде, того що частини психіки позаморожувалися там. Розумієте? І просто з часом буде ще гірше. Чому в людини з часом стає там гірше здоров'я? Ну, та тому, що вона проживала, нічого не пропрацьовувала, нічого не змінювала, і ті всі дірки поутворювалися, туди просто зливається енергія в нікуди, в чорну діру, вона не йде людині на користь, людина не, не реалізовує своє життя. Ну, тому, тому і воно все, воно, розумієте, воно все взаємопов'язане. Абсолютно все. І, і зараз, що основне я хочу вам донести, що не треба чекати, поки щось зміниться саме, тому що саме не зміниться нічого. В кращу сторону, нічого. Тільки зміниться тоді, коли людина почне працювати зі своїми внутрішніми сценаріями. Тобто, коли людина почне знаходити причини, чому вона має те чи інше, що вона має, і їх трансформувати. І скажу вам ще так, що найчастіше, от просто найчастіше, проблеми вирішуються за одну консультацію.
Звичайно, це коли проблеми, вони ще там не глобальні в грошах або не глобальні в здоров'ї. Часто е- люди приходять, просто вирішують свій запит і йдуть жити своє щасливе життя. І я просто неймовірно від цього кайфую, боже, вже другий раз в другому відео про це говорю, <laughs> але ладно, ок. Похвалюся вам, як я дуже сильно від цього кайфую. Е, від того, що люди не стають залежними від співпраці зі мною, а вони просто попрацювали, може, навіть на наступний день забули, що зі мною працювали, але пішли жити своє щасливе життя. І це саме основне. А потім, там, через півроку чи через рік, коли щось виникло інше, коли захотіли вийти на новий рівень, згадали про мене, повернулись, попрацювали знов і знов пішли жити своє щасливе життя. Так от, вибір, звичайно, як завжди, за кожним. Або чекати, або не чекати, або діяти, або не діяти. Я вам просто розповідаю те, в чому я спеціалізуюсь, і те, про що я точно знаю, тому що я перевірила це на собі. Я шукала собі для себе особисто ті методи, які працюють швидко і дають швидко результат. А саме головне, це я шукала причину, яка створювала треш в моєму житті. І я її знайшла, я зрозуміла, які причини створюють треш в житті людей. І я отримала інструменти психології, як з цим працювати. І просто неймовірно кожен день <laughs> кайфую від своєї роботи і від ваших результатів. До речі, ваші результати, тобто результати моїх клієнтів, завжди їхні, тому що ця людина сама приходить і сама каже: я хочу змін. А я тільки провідник, я тільки провожу, показую, транс-, допомагаю трансформувати, і людина йде далі жити своє найкраще життя. Тому, дорогі мої, час насправді нічого не лікує, час робить тільки гірше. Тому чим швидше ем, кожен, кому, кому потрібна, кому потрібен вихід з проблем, кому потрібен вихід на новий рівень, чим швидше кожен почне це робити, звертати на це увагу і працювати над причинами, тим швидше він вийде з цього, і тим швидше вийде на новий рівень, і тим швидше життя його стане значно кращим, ніж було до того. Тому що це так працює, тому що проблеми з'являються для того, щоб людина забрала причини, і її життя стало в рази кращим, прикольнішим, в здоров'ї, в радості, в любові і в гармонії. Тому дякую вам, що були сьогодні тут зі мною, і до нових зустрічей!